Мої вітання всім добрим людям. Довго збирався, нарешті вирішив, що треба започаткувати таке, що кожен, кожну неділю наприкінці тижня робити такий підсумок, що сталося на цьому тижні, топ десять головних новин. З моєї точки зору, оті топ десять. Тобто це не те, що хтось там десь говорить, якісь там новинні ресурси, якісь там експерти, аналітики. А це буде моє таке бачення, що сталося. Мабуть, на це мене підштовхнуло те, що на цьому тижні було досить багато таких яскравих, значущих подій. Тому, Тому вирішив нарешті це розпочати. Те, що давно збирався, повторююсь. Поїхали. Новиною номер один, з моєї точки зору, це, звичайно, вчорашнє голосування в Конгресі Сполучених Штатів закону про допомогу Україні. Ті відомі шістдесят один мільярд доларів. Проголосовано було триста одинадцять голосів за, сто дванадцять проти. Ну, ті, що за, зрозуміло, там були і демократи, демократи всі за, республіканці сто, сто за. Проти сто дванадцять республіканців. Чи п'ять, чи скільки там, чи три не голосувало. І один утримався. Так от, по цій картині видно, що республіканська партія, республіканські конгресмени розкололись майже навпіл. Трошки більше тих, хто проти, ну але все одно подивимось, як воно надалі буде, подальші інші закони, як вони будуть чи співпрацювати, чи навпаки сваритись по, по інших законах. Ця допомога надійде досить швидко. Тепер має це затвердити Сенат. Президент Байден закликав Сенат як, якмога швидше це зробити, і що він зразу, як тільки Сенат це затвердить, він відразу підпише. Далі де, дехто каже, що після підпису президента допомога прийде там через тиждень, через десять днів, бо треба ж довести з Штатів це все. Ну, а дехто говорить, і я, в принципі, вірю тим людям, це говорять саме військові експерти, що переважна більшість цієї допомоги, ну не вся, але переважна більшість Вона знаходиться вже на території Європи, тобто в Німеччині, в Польщі, і ледь не на наступний день, ну може через день після підпису президента, вона вже, та допомога, якась частина, перша частина цієї допомоги буде вже в Україні. І е, таким своєрідним підтвердженням цього, що це буде е, досить швидко, можна е, вважати і те, що дуже такий галас піднявся е, на Росії, що вони ж ай-яй-яй, е, ну, вони розуміють, що ця допомога буде швидко і що їм буде непереливки від, від цього. Е, тобто вони тут трошки так почали е, бикувати, скажімо так, поки немає допомоги, і надіялись, що буде, не буде проголосовано, і їм ще буде е, вільна така, е, вольготно, скажімо так, по-їхньому, е, стріляти без, і стріляти, і наступати е, на деяких місцях. Ну, але цього не буде. Далі, поїхали далі. Друга новина е, – це збиття е, літака стратегічного бомбардувальника, ракетоносця Ту двадцять два М три. Багато про це почали говорити, що це перше в світі, перше в світі. Я розумію, що нам хочеться, щоб це було перше в світі. З одного боку, воно і так, і не так. Це вперше за часи цієї війни, активної фази після вторгнення Руського рейху в Україну з лютого дві тисячі двадцять другого року. Але це другий випадок в світі. До першого, до речі, Україна теж мала відношення, бо вперше, вперше в світі, отам дійсно вперше в світі, такий літак був збитий в дві тисячі восьмому році під час вторгнення фашистської Росії в Грузію. До речі, тоді, чому я кажу, що Україна була дотична до того першого збиття, бо система П П О була поставлена Україною і Грузія, грузини збили саме українською системою П П О. І, до речі, маленька така ремарочка, що для фашистської Росії то, і, і то, Ющенко і так був ворогом, скажімо так, але після цього, саме після збиття цього літака, взагалі на нього там вилили стільки помиїв, що ну, він для них став ворогом ще більш там скількократним після, саме після збиття цього Ту двадцять два.
Так що це друга подія, це дійсно важлива подія, все ж таки. І, до речі, маленька така ремарочка, знов таки назад, що після того, як був збитий там в Грузії цей літак, вони, рашисти, перестали використовувати ці Ту двадцять два там у війні. Ну, там війна була коротка, але все одно це після цього вони вже не використовували. Так от, тут, звичайно, я не думаю і, в принципі, я не вірю в те, що вони перестануть використовувати ці літаки проти України, а вони їх використовують ледь не з перших там, ну, якщо не днів, то тижнів цього вторгнення. І використовувати вони будуть, але оце підльотна відстань буде набагато дальше. Зараз він був вражений, цей літак, на відстані чи триста шість, чи триста вісім кілометрів від, від лінії розмежування там, де можуть знаходитись наші системи П П О. Збитий він був, за словами, ну, такими конкретними натяками голови ГУРу Буданова, що системою С двісті, яку українські спеціалісти підшаманили і модернізували, скажімо так, осучаснили, навіть так скажемо. І тепер вона дійсно вона б'є на таку відстань. Після цього цей літак ще пролетів там щось біля ста кілометрів і впав на відстані чотириста кілометрів від, від фронту, скажімо так. І ще була інформація, що літака ж було два, і після того, як цей був вражений, другий розвернувся і втік. Цей, до речі, теж тікав, ну, але його таки наздогнали. Ну, як сказав, розповів в інтерв'ю, мені здається, бі бі сі Буданов, що тиждень вицілювали, вичікували і сиділи в засаді, умовно кажучи. Ну і от результативно, засада виявилася результативною, літак був збитий. Це новина номер два. Про літак. Літак досить такий цікавий. Я про нього зроблю відео, мабуть, чи завтра, чи післязавтра. Посилання під цим відео буде про, про це. Літак створювався для боротьби з американськими авіаносними з'єднаннями, для боротьби проти авіаносців, крейсерів, це яких називали там вбивця авіаносців.
Так от, а перетворився на такий літак-терорист, який, ну, стріляв і обстрілював, і продовжує обстрілювати досі мирні населені пункти, міста і нищить мирних людей. Не стільки військових, скільки мирних, бо почалось з Афганістану, вперше він тоді був використаний в бойових діях і скидали туди важкі бомби ФАБ три тисячі. Потім була Чечня, потім був Таджикистан. Рашисти додумались використовувати ці Ту двадцять два проти таджикської опозиції. Так вони захищали своїх оцих комуняцьких послідовників, ну, комуняцьких друзів, лідерів Таджикистану проти таджикської опозиції використали Ту двадцять два. Потім була Грузія, потім була Сирія, знищення теж і Алеппо, і інших міст, містечок сирійських. Ну, а тепер Україна повним ходом ці літаки використовуються по запуску ракет по Україні. Так що це такі, цей літак виділяється оцим, що це найбільш такий, ну, літак-терорист, якщо так можна сказати. Так, поїхали далі. Третя новина, з моєї точки зору, це ураження радару загоризонтної радіолокаційної станції «Контейнер» в Мордовії біля населеного пункту Ковилкіно. Вперше було одинадцятого квітня, перше влучання було в центр, в будинок, там, де їхня апаратура стоїть. І через неповний тиждень повторили сімнадцятого квітня, вже було влучання в цю саму станцію, в, ці, в радар. Знищити, звичайно, неможливо одним, двома, навіть п'ятьма дронами, бо це, ця радіолокаційна станція, вона дуже велика, це такий трикутник, і сторона цього трикутника один і три десятих кілометра. Тобто це така загоризонтна, він бачить за далеко-далеко за горизонтом, він бачить ледь не всю Європу, а може і без ледь, може всю Європу. Бачив. Зараз він, ну, звичайно, він не знищений, але він пошкоджений, він поки що не може працювати. Він, до речі, єдиний такий радар загоризонтний на Росії, і, і він будувався п'ятнадцять років. Тому я ставлю саме це на третє місце по значущості, бо все ж таки п'ятнадцять років і єдиний, це стратегічна ціль. Дехто казав, що після цього, ну, тут РУSSКИЙ РЕЙХ ледь не, і їхній русський фюрер ледь не може натиснути так звану червону кнопку. Ну, не натисне він цю кнопку.
Далі. Четверта новина, з моєї точки зору, це удар українських безпілотників по Казанському авіаційному заводу. До речі, у мене є попереднє відео про це, посилання буде під цим, де я розповідаю і про саме цей удар. Знов таки, можна сказати, що одним, двома і навіть знов таки п'ятьма дронами знищити цей величезний завод неможливо, і навіть пошкодити, вивести його там з ладу. Це одне з найбільших підприємств військово-промислового комплексу Руського рейху. От, але сам факт, ефект такий психологічний, моральний, моральний для нас зі знаком плюс, для рашистів зі знаком мінус, що навіть туди долетіло, ну хоча ж ми вже влучали в завод в Єлабузі, це приблизно там однаково, Єлабуга, наскільки я пам'ятаю, трошки навіть і далі. От. Тобто, е, і в тому відео я розповідаю, що в Казані там ще є, ще є цілі, там є вертольотний завод, там є пороховий завод, один із е, найбільш потужних в Руському рейху. Е, так що запрошую і пропоную подивитись про, е, про Казань, про удар по Казанському е, авіазаводу. Посилання, повторююсь, під цим відео. Далі, е, п'ята новина. Е, з моєї точки зору, повторююсь, під, під кожним цим, кожен раз це говорю, це події в Вірменії. Вперше, вперше в світі, можна сказати, якщо брати вже після розпаду клятого Совєтського Союзу, брати Росію, фашистську Росію, РУSSКИЙ РЕЙХ, що вперше виводить це державне утворення, виводить свої війська з тієї країни, з тієї місцевості, де вони, куди вони зайшли, влізли. Тобто такого не було. Мені згадується, в часи Совєтського Союзу був Афганістан, от, ну, але ж це, це ще тоді давно було. А після цього за оці тридцять з лишнім років я не пам'ятаю, щоб рашисти звідкись пішли. А тут вони дуже швидко пішли з цього з Нагорного Карабаху. Це подія така значуща. І плюс значущість і, і сам факт виходу, що це вперше, і швидкість цього виходу. І таке, ну, прозріння, в принципі, Вірменії, що там їхній прем'єр Пашинян наговорив дуже чого, всього такого цікавого. До речі, про це у мене теж окреме відео, посилання буде під цим, про події у Вірменії, в тому числі і в плані виходу, і в плані Що Вірменія тепер хоче робити. Наскільки буде, не знаю, але хоче. Це така п'ята новина. Шоста новина, все ж таки по значущості в даному випадку для України, це удар по Джанкою. Те, що були, це така підготовка для більш масованої атаки по Криму, знищення радіолокаційної станції С триста, С чотириста там в Джанкої, знищення деяких, декількох, чотирьох, наскільки я пам'ятаю, пускових установок. І плюс була інформація така, поки що не підтверджена, але що там могли вразити, бо попали і в склади, що там знаходились ракети «Циркон». Якщо це підтвердиться і що дійсно там були циркони, ну це тоді дуже, дуже така хороша, позитивна, важлива новина. Далі. Сьома новина, я виношу на цю, на сьому позицію те, що Україні так, ну, конкретно вже пообіцяли, що Україна отримає посилення систем П П О і отримає Петріоти. І отримає в найближчі тижні систему П П О Іріс-Т від Німеччини і Петріоти. Це позитивна новина. Коментарів довгих про це не буде. Знов таки про це треба окремо казати, ну, про новина є така. Далі, на восьму позицію я виношу ситуацію з Аргентиною. З одного боку, в Україні визвало таке, ну, обурення, не обурення, здивування така новина, що Данія продала, вже підписано все, Аргентина купила літаки еф шістнадцять, начебто ці літаки мали, Данія обіцяла Україні. Не знаю, я не, поки що не досліджував цю інформацію, чи це ті літаки, чи це якісь додаткові. У Данії все ж таки більше літаків еф шістнадцять, більше тієї кількості, яку вони обіцяли Україні. Так що поки що я не знаю. Я, я б не спішив так говорити, що це саме ті, які призначались Україні, вони підуть в Аргентину. Ну, але... А новина про Аргентину така, що Аргентина хоче, ну, скажімо так, дружити з НАТО. Вони, Аргентина подала заявку, вона хоче стати глобальним партнером НАТО. Ну, НАТО – це ж Північно-Атлантичний альянс, тобто це Північна Атлантика, а де Аргентина? На півдні, Південна Атлантика. Але те, що країна Латинської Америки, країна Південної Америки, і саме Аргентина з цим президентом, з Мілеєм, хоче дружити і хоче, як вони висловлюють, вони хочуть перевести свою армію на стандарти НАТО. Це дуже позитивно, і те, що у НАТО буде, як на, в південній кулі є нормальні країни Австралія, Нова Зеландія. Тепер, якщо е, такою нормальною країною стане Аргентина, це буде дуже-дуже чудово. Тому е, я виношу цю новину е, в топ-десятку на восьме місце. Ну, дев'ята новина така приємна для нас, е, українців, в зв'язку з війною, е, те, що РУSSКИЙ РЕЙХ тоне, тоне, тоне. Е, почалось з Орська, потім Оренбург, потім Курган, де знаходиться і начебто в, під, в зону підтоплення попадає завод, який виробляє їхні Б Т Р, Б М П, Б М Д. Це теж, ну, позитивна і в цьому сенсі новина. Тоне Томськ, тоне Тюменська область. Це така, про це теж треба робити окремий випуск, ну, але сама по собі новина позитивна, і що кожен день з'являється інформація, там прорвало греблю, там прорвало греблю, тобто, ну, а саме приємне, звичайно, з одного боку Орськ Орськом, а те, що в Кургані в зону підтоплення попадав цей завод, це дійсно реальна позитивна новина для України. Ну і на десяте місце я ставлю все ж таки оці події в Ізраїлі, в Ірані. Там дуже заплутано все, теж без великих коментарів в плані аналізу, що там було, і чи це реальне, реальне протистояння, чи це таке бутафорське. Версій дуже багато, що це і по домовленості, і, і Ірана зі Штатами, там, ну, дуже багато чого. Ну, але новина все ж таки така дуже суттєва і значуща. Багато чого показало з одного боку те, що Іран запустив таку велику кількість дронів і ракет, і те, що вони були збиті, не має значення, чи це бутафорське, чи це не бутафорське, але Іран показав себе з поганої новини, тобто його ракети і його дрони майже нічого не варті. З точки зору для війни проти Ізраїлю, ну, ноль, можна сказати, дев'яносто дев'ять відсотків знищено і якось так. А Ізраїль, до речі, вчора, ну да, вчора наніс удар у відповідь своєю власною надзвуковою ракетою з літаків еф тридцять п'ять по радару, ППОшному радару комплексу ес триста, який захищає ядерні об'єкти Ірану. Тобто вони влучили саме в радар, показали оцим аятолам, що ми все бачимо, ми все знаємо, і в разі чого ви будете сліпі, і ви нічого не зможете зробити, а ми вас знищимо. Ну, така топ-десятка, з моєї точки зору, повторююсь, топ-десятка головних новин минулої, минулого тижня. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.